Вітаю вас, шановні телеглядачі, у студії «Такого закону», і тема наша сьогоднішня – протидія торговлі людьми. І гість «Такого закону» у нас директорка Департаменту соціального захисту населення Миколаївської обласної військової адміністрації Оксана Єльчієва. Вітаю вас у нашій студії.
Доброго дня.
Мабуть, вже немає людини, яка б не розуміла, що торгівля людьми є проблемою для України, особливо сьогодні. Чи виявляються постраждалі особи під час воєнного стану та з якими видами експлуатації стикаються органи соціального захисту населення найчастіше?
Хочу сказати, що дійсно під час введення воєнного стану багато людей виїжджало за територію нашої країни, відповідно, мали ризики потрапляння в ситуацію торгівлі людьми. Я хочу сказати, що протягом минулого року більше 92 осіб були визначені як постраждалими особами від торгівлі людьми по Україні. Хочу сказати, що найбільш розповсюдженою такою формою торгівлі людьми це було трудова експлуатація та втягнення в відповідно в використання в збройних конфліктах і втягнення в злочинну діяльність. Хочу сказати, що стосується Миколаївської області, то в нас визначено 3 особи, які постраждали внаслідок торгівлі людьми, які є мешканцями Миколаївської області. І хочу сказати, що це були такі особи, які відповідно також були притягнуті в злочинну діяльність і були застосовані у веденні збройного конфлікту. Також хочу сказати про те, що одній особі ми вже встановили статус, по двом іншим ще зараз ми працюємо для того, щоб встановити статус. Хочу також сказати про те, що на сьогодні багато людей виїжджають за територію України, намагаючись зберегти себе, своє життя, убезпечити себе і знайти для себе, да, безпечніші умови проживання, але разом з цим потрібно пам'ятати про те, що будь-хто з нас може потрапити в ситуацію торгівлі людьми, і найголовніше пам'ятати про те, що ми маємо піклуватися один про одного і пам'ятати всі ті умови безпеки, так, для того, щоб не потрапити в таку ситуацію.
На які пільги або виплати може розраховувати людина, яка постраждала від торгівлі людьми?
Хочу сказати, що особа, яка визначена постраждала внаслідок торгівлі людьми, вона має право на певний ряд допомог, компенсації, підтримки. Зокрема, ми говоримо, звичайно, що це і правова допомога в веденні судових справ, да, тобто це безплатна вторинна правова допомога, це правова допомога у відновленні документів, юридичні консультації, тому що, як правило, особи, які втягують людину у злочинну діяльність, так, вони в першу чергу відбирають паспорт або інші документи, які посвідчують особистість. Також це, звичайно, і повернення до країни перебування, да, тобто із країни перебування до країни, де людина проживає, так, наприклад, до України, да, тобто в тому числі і екстрадиція, якщо людина, яка потрапила в ситуацію торгівлі людьми, вона була засуджена на території іншої країни. Також це, звичайно, одноразова матеріальна допомога і отримання компенсації за заподіяну моральну шкоду. Також це соціально-педагогічні послуги, якщо така є потреба, відновлення соціальних зв'язків з родиною, з суспільством. Також це і допомога у працевлаштуванні. Це можуть бути і якби безпосередньо працевлаштування, так і допомога у навчанні, перекваліфікації, опанування нової спеціальності, якщо є в цьому потреба. Це і психологічні послуги, які водночас потрібні, звичайно, людям, які страждають від торгівлі людьми, емоційна підтримка, консультування, соціально-психологічні бригади у нас працюють, які надають відповідну допомогу. Це надання притулку у разі потреби, у разі, якщо в людини немає де проживати. Ну і, звичайно, це надання освітніх послуг, якщо є така потреба в перенавчанні, в перекваліфікації. Тобто загалом здійснюється повний супровід, соціальна підтримка таким особам для того, щоб відновити їх нормальне життя і допомогти їм соціалізуватися в суспільстві, в подальшому продовжувати своє життя.
Про які факти нам треба знати про торгівлю людьми?
Я хочу сказати про те, що в першу чергу треба пам'ятати про те, що в ситуацію торгівлі людьми може потрапити будь-хто. Тобто, якщо ми кажемо про те, що це мене не стосується, це може бути будь-хто, в мене все добре і нормально. Я хочу сказати, що дійсно така ситуація може статися до будь-якої людини, до будь-якої особистості. Також хочу наголосити на тому, що це не обов'язково пов'язано з майновим станом. Да? Тобто людина вона може бути і багатою, і мати відповідний середній статок, але потрапити в ситуацію торгівлі людьми, тому що так склалися обставини. Я хочу вам розказати одну історію, яка сталася от з одним із тих осіб, які ми встановлювали статус постраждалої особи від торгівлі людьми. Безпосередньо людина під час введення воєнного стану їхала в іншу країну, причому чоловік цієї жінки, він був військовим, тобто він перебував, захищає суверенітет наш, територіальну цілісність, а жінка залишилася сама, відповідно, були постійні обстріли, і вона вирішила, що поїде за кордон в іншу країну. І от вона поїхала в іншу країну, нібито і статки нормальні, і майновий стан належний, і приїхала, і начебто домовилася, все нормально. Її привезли, відповідно, в один із притулків і почали з нею працювати в тому форматі, що давай ми тобі допоможемо, давай ми тебе відведемо, наприклад, в салон краси, давай ми тебе... І все це відбувалося Безкоштовно. Давай ми тебе відведемо там в якесь кафе, в якийсь ресторан, ну і починаючи, звичайно, що людина спочатку якби вона не може зорієнтуватися, тому що ви розумієте, в якому емоційному стані виїжджають жінки з України, коли відбуваються постійні обстріли. Головне з розумінь, да, це зберегти себе, зберегти своє життя. І відповідно, що проходить якийсь певний час, вже зробили зачіску, вже і манікюр зробили, якісь інші б'юті процедури зробили, запрошують її в ресторан, все. І тут вже жіночка розуміє, що щось відбувається не так. Чому, на яких підставах це надається їй безкоштовно. І повертаючись от в один з таких днів до місця, де вона проживала, до відповідного готелю, вона розуміє, що щось просто з нею не так, вона починає думати, згадувати, хто є в цій країні, хто може їй допомогти. Згадала, що в неї є подруга в сусідньому місті. Вона їй зателефонувала, розказала цю всю ситуацію, це її спасло, тому що така подруга, вона викликала таксі просто з поліцією, і вона сіла в це таксі з поліцією, і таким чином її спасли. Але фактично це вже йшло до того, що це фактично було застосування сексуального рабства, сексуальної експлуатації. Тому дійсно потрібно про це пам'ятати. Хочу сказати про те, що пам'ятати треба також про те, що коли людина приїжджає в іншу країну, да, обов'язково вона має розуміти, що в неї має бути паспорт при собі, тобто вона нікому не має права його віддавати. Так? Якщо ви почитаєте уважно на нашому паспорті, там зазначається, да, що паспорт є власністю держави України, нікому не потрібно його передавати. Так? Тобто навіть коли ми перетинаємо кордон, і в нас мають право вилучати паспорт або брати до рук тільки правоохоронні органи, або держприкордонні служби, або якісь відповідні спеціалізовані служби, але інші жодні люди, ні водій автобуса, ні якийсь там знайомий, родич, близький, друг, подруга, це все не має місця, тобто людина має розуміти, що паспорт має бути при неї. Потім, звичайно, що ми говоримо, коли людина їде в іншу країну і не знає мови спілкування тієї країни, ми рекомендуємо завжди встановлювати відповідні перекладачі на свої айфони чи телефони. Да? Тобто йде мова про те, що людина має розуміти, що їй кажуть, і щоб вона могла спілкуватися, попросити навіть про допомогу, вона має розуміти, яким чином це зробити. Також, якщо ми говоримо про безпосередньо роботу в іншій країні, то необхідно розуміти, чи є домовленість про роботу, да? Яким чином відбувається така домовленість про роботу. Це контракт, чи це якісь інші взаємозв'язки, да? Тобто на яких підставах людина перебуває. Ну і звичайно, що вкотре ми наголошуємо про те, що людина має попереджати своїх близьких, знайомих родичів, куди вона виїжджає, де вона буде, місце знаходження. Так? І також, звичайно, ми говоримо про те, що людина обов'язково, так, має зареєструватися в консульстві відповідному, да, країни, де вона перебуває, для того, щоб все ж таки убезпечити себе внаслідок якихось таких проблемних питань. Хочу сказати, що навіть коли в нас були евакуйовані діти під час ведення воєнних дій, в обов'язковому випадку ми контролювали питання постановки на консульський облік дітей, яких були евакуйовані тимчасово на період дії воєнного стану до інших країн, для того, щоб ми розуміли, що з цими дітьми нічого у нас не станеться, що вони перебувають в безпеці. Звичайно, що ми їх відправляли з фахівцями, з, наприклад, діти, яких ми евакуювали з Запіського дитячого будинку інтернату, ми їх евакуювали з директором цього закладу і з відповідним персоналом, тобто вони постійно під наглядом, але все одно, не дивлячись на це, ми зробили таку необхідну дієву дію, да, щодо реєстрації цих дітей в консульстві в країні перебування.
Які основні правила захисту, щоб не потрапити?
Хочу сказати, що обов'язково ми маємо пам'ятати про безпеку перебування за кордоном. Да? Тобто, крім того, що я ще сказала, необхідно пам'ятати про те, що люди мають знати про безпеку пересування. Да? Тобто про те, що я говорила, не сідати в автомобілі, які ми не знаємо, що це за автомобілі. Якщо це, наприклад, таксі, то ми маємо розуміти, що це таксі викликали за якимось відповідним налаштуванням, застосунком. Обов'язково треба фотографувати номери автомобілів, якщо немає можливості, да, інших варіантів, і пересилати тим особам, яким ви довіряєте, це можуть бути близькі родичі. Також, звичайно, треба домовитися з знайомими, там, з батьками чи з родичами про якесь кодове слово, яке буде говорити про те, що ви перебуваєте в безпеці. Да? Тобто можете зателефонувати, сказати це слово, відповідно, вже будуть розуміти друзі ваші, близькі, рідні, знайомі про те, що є якась потреба вам в допомозі. Я вже казала, обов'язково необхідно розуміти, що ви зареєстровані в консульстві. Да? Тобто, якщо ви навіть не знаєте, де воно знаходиться, через інтернет це можна передивитися. Да? Тобто, якщо ми говоримо про, наприклад, виїзд за кордон в форматі виїзду на роботу, обов'язково треба пам'ятати про те, що договір має бути укладений, коли ви ще перебуваєте в Україні, да? Для того, щоб можна було зрозуміти, порадитися з фахівцем, з юристом. Обов'язково договір має бути укладений тією мовою, яку ви розумієте, якщо ми кажемо про трудовий договір. Да? Тобто це має бути або українська, або англійська мова, або інша якась мова, яку ви розумієте, але знову ж таки, щоб кожний пункт чітко визначили, прочитали і зрозуміли. Якщо ми кажемо про оформлення відповідних віз, то це має бути обов'язково робоча віза, тому що туристична віза або гостьова віза, вони не можуть бути перероблені вже під час перебування в країні, і відповідно вони надають право на працевлаштування. Також обов'язково треба перевірити, чи перебуває ця фірма, яка вас безпосередньо допомагає вам посередницька, так, перебуває на обліку в реєстрі Міністерства соціальної політики України, яка дає можливість підтвердити все ж таки, що ця фірма має право надавати відповідні послуги на території іншої країни, зокрема, щодо працевлаштування. Якщо ви бачите, наприклад, що у вас хтось намагається забрати паспорт або якісь інші документи, це вже починається стадія того, що вже починається якась злочинна діяльність, тому що ніхто не має права забрати документи у людини. Також, якщо, наприклад, вам починають говорити про те, що зарплату вам дадуть після, потім, тобто це ви поки маєте відпрацювати ті кошти, за рахунок яких ви були доставлені до цієї країни, також треба вже насторожуватися, тому що заробітна плата має оплачуватися вчасно і, відповідно, всі послуги, які вам надаються, вони мають бути оговорені до того часу. Тобто, що так не було, наприклад, що ми тебе сводили, умовно кажучи, там, да, в якийсь, чи в ресторан, чи зводили в якийсь салон краси, там, чи, наприклад, надали якісь послуги з підписання документів, чи якийсь час там, да, перевезли тебе за проїзд, треба якісь кошти, в тебе зараз цих коштів немає, от ти відпрацюєш і потім на нам віддаси. Тобто все це, звичайно, що немає місця бути, тобто всі попередні умови необхідно обговорювати до того, як безпосередньо це все укладати. Ну, звичайно, що примірник, якщо ми знову ж таки кажемо про договір, він має бути у двох примірниках. Один примірник має залишатися у людини, яка підписує цей контракт, інший, звичайно, у роботодавця. Ну, тобто, в будь-якому випадку необхідно чітко розуміти, що відбувається. Також я хочу наголосити на тому, що, знаєте, нас інколи ведуть емоції, да, наприклад, що от я їду в іншу країну, да, або, наприклад, я бажала там завжди працювати в якійсь іноземній країні, в якійсь іноземній компанії, і треба завжди свої емоції трошки стримувати і чітко оцінювати трезво ситуацію, що відбувається, тому що, як правило, да, от емоції нам не дають можливості оцінити цю ситуацію належним чином, і потім можуть відбуватися якісь дії, які в подальшому будуть негативно впливати на дію і взагалі на стан людини.
Якщо людина починає розуміти, що щось не те відбувається, або стала свідком, де людину або викрали, от торгівлю людьми попала людина, куди звернутися у такій ситуації?
Угу. В обов'язковому випадку треба звертатися до консульства України в тій країні, де перебуває ця особа. Я хочу нагадати на те, що навіть якщо у вас забрали документи, або навіть якщо у вас немає ну, тобто інших якихось документів, які підтверджують чи паспорт, да, чи я маю на увазі, чи якісь інші посвідки, все одно ви можете звернутися до консульства України. І обов'язково треба надати інформацію про себе, що ви там, що є якісь проблеми. Так? Також необхідно телефонувати за телефоном 112, це телефон екстреної кризової допомоги в країнах ЄС. І можна також звернутися до неурядових організацій, які надають допомогу тим особам, які перебувають за кордоном. Також я хочу ще наголосити, що дуже багато на сьогодні громадських організацій працює з тими особами, які покидають Україну і приїжджають в інші країни. Так, наприклад, тут в країнах, в Польщі, в Німеччині, на автовокзалах, на залізничних вокзалах є представники тих громадських організацій, які підтримують українців. Можна звернутися до цих відповідних громадських організацій, вони нададуть таку підтримку, тобто такі пункти приймальні, вони фактично створені в кожному автовокзалі чи залізничному вокзалі, тобто є така можливість. Також хочу сказати про те, що міжнародні партнери також активно з нами співпрацюють. Зараз я маю на увазі міжнародні організації в ООН, це і ОЧА, гуманітарна місія, гуманітарне управління, це і ЮНІСЕФ, це громадська організація, яка міжнародно дає допомогу в роботі з дітьми, підтримки дітей. Це і УВКБ ООН, і МО, Міжнародна організація з міграції, тобто їхні представники фактично, знаючи, що є країни, куди найчастіше виїжджають мешканці України, вони також мають там своїх представників, які знають українську мову і дають можливість допомогти, розказати, проінформувати і так далі. Хочу також сказати про те, що обов'язково при спілкуванні з людьми, як і за кордоном, да, треба пам'ятати, знову ж таки, да, про особисту безпеку. Не розголошувати жодних даних про себе, да, тобто ті, які, звичайно, що необхідні під час спілкування, але жодних таких вагомих знань не треба про це говорити, про свою сім'ю, про дітей, про батьків, про адресу проживання. Чому? Тому що також в подальшому це може використовуватися як вплив на особу, коли, наприклад, відбувається втягнення до злочинної діяльності, наприклад, коли в нас були кур'єри і вони носили наркотичні препарати, то одним із таких засобів впливу це було фотографії батьків, фотографії дітей або інших членів сім'ї. Вони говорили, що про те, що ми їх дістанемо, якщо ти не будеш виконувати ту чи іншу роботу. Звичайно, що це емоційно впливає на людину. І знову ж таки, ми тут можемо ще повернутися до того, що коли ми кажемо, що друзі нам не можуть порадити нічого поганого, і ми завжди довіряємо своїм найблизьким людям, то треба пам'ятати про те, що одним із умов також була влучення до злочинної діяльності, коли работорговці казали про те, що наркоторговці, що ми тебе можемо відпустити тільки в тому разі, якщо ти нам привезеш на заміну когось. Ну, звичайно, що людина приїжджає, розуміє, що там вже ситуація така, що її можуть просто вбити, або посадити, або вбити, і відповідно, що вона вже шукає будь-які виходи захисту себе і каже про те, що вона привозить, реально відбувалися такі випадки, коли привозили друзів, знайомих, якби замість себе вони залишалися там. Тому дійсно, то треба також перевіряти всю ту інформацію, яку ви отримаєте.
За якими гарячими лініями можуть звернутися наші українці, якщо в них виникнуть питання з приводу теми сьогоднішньої студії?
Хочу сказати, що на сьогодні працює гаряча лінія, національна гаряча лінія з протидії торгівлі людьми, запобігання та протидії Насильству 1547. Така гаряча лінія, вона є безкоштовною та анонімною, тобто можна туди звертатися і відповідно говорити про те, що сталося. Також це відповідні національні безкоштовні гарячі лінії 527, це безкоштовні дзвінки з мобільних телефонів в Україні. І також, якщо є потреба, то це номер гарячої лінії 0800 505 501. І також можна звертатися на електронні консультації на сайті 527.org.ua. Тобто в будь-якому випадку, якщо ви розумієте, що ви вже потрапили в ситуацію торгівлі людьми, або навіть якщо ви ще не розумієте, що ви потрапили в ситуацію торгівлі людьми, але ви розумієте, що щось відбувається не так, як би вам хотілося, то ви можете звертатися за цими телефонами, хоча б проконсультуватися або повідомити про ту ситуацію, яка є, і відповідно вже в подальшому відбудеться реагування спеціалізованих служб, які готові вам допомагати. Найголовніше пам'ятати про те, що ви не один, не одна з цією проблемою, що є спеціалісти, які спеціально навчені для того, щоб допомагати людям в такій ситуації. Єдине, що потрібно, це звернутися і дійсно отримати кваліфіковану допомогу і вірити в те, що все буде добре і вам обов'язково допоможуть.
Дякую, що завітали до нас з такою темою. Мені залишається лише нагадати, що гостем такого закону була Оксана Єльчієва, директорка департаменту соціального захисту населення Миколаївської обласної військової адміністрації. Залишайтеся з нами, нам, на жаль, треба прощатися і дякуємо Збройним силам України за захист.